Привіт, друзі! Ну і що, вітаю вас з новими автомобілями. У нас є два Outback, зараз ми їх будемо розгружати. І цей кусочок відео буде для двох відео. Так що не дивуйтеся, якщо ви будете бачити саме цей кусочок два рази. Да, така тавтологія трішки. Пішли розгружати. Нарешті згрузили. Чому кажу нарешті? Тому що якщо потрібно визивати маніпулятора, то це завжди трішечки не дуже. Я пропоную переміститися в завтрашній день, тому що зараз вже темніє, і зробимо огляд. І на наступний день ще спокійно вам покажу те, що до нас приїхало. Зробимо такий міні-огляд і вже прямо в цій серії, напевно, і почнемо ремонтувати. Почнемо, звісно, з безпеки, тому що це перше, що потрібно зробити. І за того, що зараз автомобіль буде чекати просто своєї черги на рихтовку, займемося поки безпекою. Тижні два він точно буде стояти, навіщо цей час витрачати? Займаємося ремонтом після того, як я зроблю огляд. Одразу, що можна бачити, за скільки був куплений автомобіль. Тобто автомобіль був куплений за 42 200 доларів. У нас такі автомобілі коштують в середньому 30 тисяч доларів. Це в нас 2.4 мотор, це в нас 24 рік і навіть є два ключі. Чому я кажу навіть? Тому що для Америки це рідкість. І за того кажу, що навіть два ключі. Поки я показую вам його з гарної сторони, тому що тут пошкоджень немає ніяких. Якщо ми подивимося на морду, тут у нас є пів бампера, навіть не пів, а більша частина бампера, а ви вже розумієте, що тут буде. Також тут ціленька права сторона, я сподіваюся, що спасемо капот, і ми плавно переходимо до пошкоджень. У нас тут пошкодження всі пішли по ходовій, а також по порогу. Тут буде замінюватися повністю четверть без лонжерона, просто ось ця частина, там де стакан. Як ти бачиш, порог у нас трішки страшненький, там, звісно, потрібно буде попрацювати. Дверка ця новенька, зеркало потрібно ще купити, бо я не знав, яке, із-за того, що тут дуже багато є варіантів, потрібно було дочекатися автомобіль і зрозуміти, скільки там пінов у нього. Що в нас по ходовій? Ну, тут класика, буде повністю новенький вузол стояти, да і все. Давай ще подивимося під капот. Виглядає прикольно, як новенький автомобіль, тому що на ньому пробіг всього 9 тисяч миль. Всього-то навсього. Як ти бачиш, тут можна побачити лонжерончик. Ну, лонжерон, що тут буде з ним? Нічого не буде. Тут все пошкодження пішло по бризговіку. Також, звісно, замінюється лобове скло, задня дверка тут трішечки буде підрихтована і пофарбована. Опа, навіть дверка відкривається. І що ми тут можемо бачити? У нас тут комплектація Limited, сама нормальна комплектація для цього автомобіля. Тому що, я кажу, турінг нереально виграти, а преміум і ще менші комплектації розглядати сенсу немає.
По салону, я думаю, сенсу немає робити огляд. Зробимо вже після того, як автомобіль зробиться. Хоча що тут робити? Це звичайний Subaru, який я вже показував мільйон разів. А так, із-за того, що в автомобіля пробіг 9 тисяч миль, ну я можу сказати, що це, можна сказати, майже новий автомобіль. Тому що я не знаю навіть, чи вони там поміняли масло. Хоча подивимося. У них тут написано, що наступний сервіс на 11 тисячах, то я думаю, що поміняли на там 5,5. І за того, що нам зараз потрібно їхати за стелями готовими, перешитими, зараз швиденько цю знімаємо, ту забираємо, цю завозимо, так, скооперуємося. По задній частині, скоріше всього, тут щось було, тому що тут є пошкодження бамперів, ну, я їх бачив на аукціоні, це все окей, а також пошкодження ось цього фонаря також були. А ось це пошкодження мені зробили при транспортуванні. Так що це потрібно буде зробити все без фарбування. Це, звісно, заміниться, ну і бампер буде запаяний і пофарбований. А ось колесо лежить з цього автомобілю, і ти можеш побачити, яке воно, і яка тут була сила пошкодження. Що тут вижило, я взагалі не знаю. Можливо, тільки напіввіська, тому що її повністю вирвало. Але де ти знайдеш внутрішній тришип, я не знаю. Супорт буде новий, можливо, тільки диск тормозний, і то не факт, що він вижив. Так що ось такий автомобіль ми отримали. І зараз ми швиденько будемо переходити вже до його відновлення. Цей автомобіль продавався в Телеграмі. Його купили, так що цей автомобіль вже продаватися не буде, і я можу сказати, що це вже автомобіль клієнта. Ми для нього будемо його робити. І знову включення, тому що вже пройшло 2 дні, він тут стоїть, цей автомобіль, і я зняв вже повністю безпеку. Хочу вам продемонструвати для того, щоб можна було сказати, що безпека знята і йде на відновлення. Зафіксувати, так сказати, цей момент, для того, щоб потім не було ніяких питань. Там ще ніхто нічого не робив, до речі, бамперок вже є. Так, по безпеці. Я можу тобі показати, як тут все виглядає, як виглядає розібраний салон. До речі, штори, скоріше всього, будемо ставити нові, бо ось така проблема є в Субарях, їх часто просто зрізають. Із-за того, що вони дуже великі, вони аж півдверки, можна сказати, займають. Їх в Америці легше всього зрізати, і вони це і роблять. Наші люди, звісно, так би не робили, але, на жаль. По безпеці знято руль, коліна, 4 ремені, як ти знаєш, тому що задні також стріляють, я буду повторювати це кожен раз. Стеля у нас вже на перешивочки. І все. А, і блок. Блок, ось який стоїть ось там. Для того, щоб в майбутньому безпека знову стріляла, його потрібно перешивати. Ну і, звісно, якщо ти це не зробиш, то буде горіти помилка по аербегам. І, до речі, я одразу зняв залишки зеркала для того, щоб зрозуміти, яке мені потрібно. Щоб зрозуміти, скільки пінов там на моєму зеркалі. Як зрозуміти, то дивишся, скільки тут проводів, і рахуєш. Ось у мене, наприклад, 17 проводів. Значить, мені потрібно 17 пінове зеркало.
Карту також зняв, і ти можеш подивитись, які там пошкодження. Опа, як зажувало метал. Опа, система ніпіль. Оп, оп. Щоб нічого не затікало. А як це виглядає з цієї сторони, звісно, страшновато. Я вже не можу дочекатися, коли ми будемо його ремонтувати, тому що рихтовщик каже, та нічого страшного, зробимо. А я такий думаю, да, там, звісно, буде роботи капець. Ну нічого, ми зробимо все красиво. І ось така купа ціла безпеки поїде зараз на відновлення. Подушка руль, коліна і тут 4 ремені. До цього списку потрібно ще, звісно, додати штори, але не в даному випадку, їх тут немає. І позаду автомобіль виглядає ось так. Ціла купа запчастин, ті, що було розібрано по салону. Для того, щоб дістати задні ремені, ось таку потрібно зробити роботу. Але прикольно, що із-за того, що нам потрібно стелю знімати, то, в принципі, це нормально. Тому що потім, коли буде ціла стеля, легше буде засовувати. Також одразу ти можеш бачити жабо. Да, ми його зняли, тому що вчора зрізали скло. Тому що на інших машинах також зрізали, наприклад, на ось цьому турінгу також ми зрізали. До речі, я не знаю, чи ви ще про нього дивилися відос, чи ще ні. На Доджі ми міняли там скло повністю, і за цього кажемо, давайте одразу і тут це все знімайте. І на цьому поки все, тому що автомобіль, я думаю, ще тижні два точно буде чекати своєї черги. Тоді і зустрінемося, коли будемо щось робити. А можливо, я буду вставляти безпеку раніше, ніж автомобіль заїде на рихтування. Така вірогідність також є. Так що переходимо в той кадр. Ну і що, ми продовжуємо ремонт цього автомобілю. Він вже на стапелі тільки що загнали і починаємо відсверлювати ту частину, котра в нас пошкоджена. Тут у нас лежить лонжерончик, вірніше не лонжерончик, а четверть без лонжерона. І всі елементи, котрі нам потрібні, будуть відсверлені звідси. Вірніше, вони вже відсверлені, тому що за декілька годин рихтовщик каже, дивись, яку я роботу проробив. Немає нічого, бачиш? А якщо ми прийдемо сюди, то ось побачимо всі ці елементи, котрі нам потрібні будуть для того, щоб зробити красу в нашому автомобілі. Це просто фільоночні часті, вони не силові. Тобто ось ці всі частини будуть залітати ось сюди. Оце все відсверлюється. І нові ремонтні запчастини стають сюди. Тобто, по факту, взагалі тут нічого страшного нема, але я розумію, що деяким людям цього не зрозуміти. Розуміють тільки ті, хто з цим стикається кожного дня. Але я замітив, зараз вже приходить така тенденція, що людям головне, щоб автомобіль був класно відрихтований, відремонтований. І це класно, тому що спокійніше вже люди починають відноситися до Америки. Нічого в цьому такого немає. Так що я вважаю також, що головне, щоб було класно відрихтовано все. Це зараз півдня пішло на те, щоб відсверлити просто запасні частини, котрі будуть сюди заходити, а потім ще потрібно витратити один день на те, щоб звідси все повисверлювати і потім поставити сюди ці запчастини. Коротше, ремонт такий, трішечки, знаєш, затяжний, але зробимо. Пошкодження, я думаю, будуть набагато сильніші, але по факту прикольні пошкодження. Мені подобається, що силові частини всі на місці, ну це все просто фільоночки. Із мінусів тільки, звісно, порог страшненький з диркою, але нічого, також все буде відсверлено і Варено туди новеньке. І, до речі, тут стільки металів, що капець. Ми крострек робили, там точно такі самі пошкодження. Там, напевно, 7 металів, якщо я не помиляюся. І кожен метал потрібно окремо відсверлити для того, щоб потім присверлити на місце нормальні ремонтні запчастини. Займаємось. Так, ну і що, пішли покажу, що там вже з машиною зробили, тому що процес ремонту йде і вже дуже багато чого зробили. І машина рівно один день на рихтовки. І ми зараз на тому етапі, можна сказати, прям середина ремонту, тому що відсверлена вся частина, те, що потрібно нам замінити, відсверлена частина, та, що на четверті, і просто зараз буде все з'єднуватися докупи. І за цього можна сказати, що це середина. Ми поки говоримо про ось цю частину, тому що потім будемо вже займатися порогом. Ось так воно все виглядає. Вирішили цей раз робити без зняття мотору, тому що якщо є пошкодження по лонжерону, тоді ми знімаємо мотор для того, щоб всі складочки зробити ідеальними. А тут це, слава Богу, не потрібно робити і прикольно, тому що це мінус півдня одразу до ремонту. Ця частина в нас залишається рідненька, тому що її не хочеться купувати, вона тільки тут була заломлена трішки і все. Тому що ремонтна запчастина, вона йде аж вся, ось отак от. Тобто буде замінюватися бризговичок і ось ця частина бризговика, фільонка. Все. Ось, до речі, вона і валяється. Дверка, це оригінальна те, що була на ньому побита, а це вже новенька. Ну, звісно, оригінал, тому що тут іншого і не може бути. Я її сам, майже сам всю перебрав. Опа, опа. І що, і що? Хочеш нам сказати? І зараз наступний день, і зараз покажу, що ж там вже зроблено. Входимо сюди, поки майстер відійшов, я попросив його швиденько вам засняти, зафіксувати цей момент, що ж зараз тут відбувається. Це вже внутрішня частина, як ти бачиш, вона вже новенька, друга планка, і ще буде третя, це буде фільоночна частина. І зараз я просто вам фіксую і показую, як воно тут все відбувається, для того, щоб можна було розуміти, як воно все рихтувалося. А потім вже будемо займатися самим бризговиком. Тут також буде нова частина, ну, маю на увазі частина з іншої четверті. Фіксуємо момент і не відволікаємо майстра, переміщаємося трішки далі, коли вже буде ще більше чогось тут зроблено. І знову наступний день і показую, що зробили, тому що вже обварена велика частина, і можна сказати, що ремонт йде до фіналу. Тут іде процес ремонту, ти бачиш всі сварні шви, але вони зараз будуть зачищені і буде вже потім фінальна фільоночка тут приварена і буде все гарно. Ну да, поки виглядає не дуже, але тому що для того, щоб побачити красу, потрібно пережити страх. В даному випадку страха тут уже як такого немає, але ще немає і краси. В принципі, дверку вже ставили, вона закривається ідеальненько, і бачиш, як та стара дверка зробила пошкодження, і потрібно буде фарбувати ось так от кусочком задню дверку. Ну, трішки неприємно. І ось тут. Але що поробиш? Це Америка. Тут потрібно бути готовим до того, що буде фарбовано не тільки те, що пошкоджено.
Ну і зараз настав той час, коли можна показати автомобіль, тому що всі запчастини на ньому. Ну, звісно, це ще не фінал, тому що ми все навісили для того, щоб подивитися зазори. І зараз будемо все обварювати. Тому що це обов'язково так завжди робиться. Рихтується автомобіль, навішуються запчастини, якщо потрібно, знімаються, знову рихтуються, навішуються запчастини. Ну, коротше, такий процес дуже... До цього процесу потрібно пройти дуже прискіпливо і самі розумієте. Дивіться, у нас тут дві детальки нові, ну і бампер, звісно, оригінальний в колір, можна сказати. Капот ще буде рихтуватися, тому що тут були пошкодження, звісно. Він ще не фінальний, тому що зазорчик ще не прикольний. Ой, як би ви знали, скільки ми боролися з цією дверкою, щоб у нас вийшов зазор прям ідеальний. Тепер, можна сказати, ідеально. І ось так хоч можна вам показати. Я думаю, наступний кадр буде, коли це все буде вже зроблено, обварено, і машина буде на колесах. А, ні, тут ще потрібно ходовку буде робити, бо я ж так її зібрав чисто для того, щоб завести її на стапель. Так що в наступний кадр переходимо. Ну і ось, нарешті я вам можу показати цей автомобіль. Чому кажу нарешті? Ну, пофарбований. Чому кажу нарешті? Тому що він фарбувався 2,5 тижні. Якраз автомобіль потрапив в той час, коли і дуже багато автомобілів у нас на рихтовці, і там на малярці. І капець. І знаєте, це трішечки западло, тому що автомобіль клієнта, він йому потрібен. Я йому обіцяв, ну як завжди, у нас там автомобілі красяться тиждень, максимум два, а тут 2,5. І ця ситуація, від якої і ми залежимо, і клієнт. І, на жаль, нічого не можемо зробити. І нарешті я можу його показати. Тільки пригнали, тільки забрали. Так, все, звісно, гарно, красиво. І зараз потрібно буде все збирати. І, до речі, коли забрали, то одразу поїхали, вклеїли скло новеньке. І по салону він ще повністю розібраний, так що зараз мені потрібно буде це все позбирати. А починати будемо, звісно, з чого? З безпеки, тому що це основне. І ще тим паче завтра в мене облік, післязавтра у мене викатання в М'ятин. Коротше, грандіозні плани. Я сподіваюся, дуже швидко буду з цим автомобілем зараз працювати, тому що я і людину розумію, якій потрібен цей автомобіль. Тобто в нас затримка 2 тижні, як автомобіль повинен був вже зробитися. По задній частині ще замінюємо фонарь, викатуємо ось це без фарбування, да і в принципі, я думаю, все. І пішли покажу, як все вийшло. Тому що я тільки що поскладав безпеку, засовую стелю і згадую, я ж вам нічого ще не познімав. По-перше, це він ще не до кінця зібраний, тому що тут ще зазорів немає, немає підкрилків, як ти бачиш, немає ось молдингів різних. Але автомобіль вже має вигляд автомобіля, і це головне. Передня частина, тобто решітки, там вони всі залишилися в нас рідні, тільки ось цей клик інший. Крило, дверка в нас новенькі. Так, кришка багажника. Як ти пам'ятаєш, тут був фонарь розбитий і була вм'ятина ось тут. Вона була така більш-менш нормальна, і її зробили без фарбування. Так що тут все окей. І по салону автомобіля я його вже, можна сказати, закінчую збирати, тому що, як ти можеш побачити, ремені позаду вже стоять, попереду також стоять, і я вже почав засовувати стелю. І хочу показати, звісно, подушки, тому що це багато що значить. Ось кінець подушки.
Ну, а ось тут дві подушки також стоять, щоб не було питань, бо бувають інколи питання. І зазвичай такі питання виникають при продажу автомобілю. Чи відновлювали безпеку? Звісно, відновлювали. Ось відео, будь ласка, стоїть новенька безпека. Тобто штори, вони взагалі-то багаторазові, а міняється просто піропатрон. Так що це нормальний ремонт. Включення. Ми зараз робимо ТОшечку, і я просто хочу цей момент зафіксувати. По-перше, фільтр вже перекрутили, звісно, ставимо оригінал, тому що людина захотіла оригінал, і масло. Також, звісно, оригінал, тому що людина захотіла оригінал. І ще знаєш, який прикол Subaru? В них не 4, не 5 літрів, у них 5... Як це називається? Коротше, у них тут об'єм 5 ось таких от одиниць, це означає 4,70 літри, здається. Це у них стандартна така баклага. Ну да, це ж вони роблять спеціально для того, щоб просто залити її всю туди. Прикинь, отак береш, відкриваєш і зразу заливаєш. Не потрібно там міряти нічого. Пломбочка є, пломбочка на місці, добре. Ляпс, полетіли. Як діти в школу, як то кажуть. Ой, як голосно. Туди його. Який колір, який колір. Мед, просто мед. Так, добре. Робимо і виїжджаємо. Ну і зараз я можу сказати, що автомобіль зібраний по салону повністю, по кузову також зазорчики виставили, все окей. Зараз останній такий момент, той, що потрібно зробити по автомобілю, це розвал, тому що удар був по колесу, потрібно обов'язково робити. І хімчистка, і все, автомобіль буде повністю готовий. По-перше, витрати палива 12,3 на цьому автомобілі, але він їде, він реально дуже комфортно їде. А по-друге, дивись, датчики в колесах. Всі є. Якщо чесно, ніколи такого не зустрічав, зазвичай їздили, підшивали, а тут просто я з іншого автомобілю знімаю шину, ну повністю диск, ставлю на цей, і він сам підшивається. Прикольно? Прикольно. На розвальчику зараз робимо розвал і покажу все ж таки, що ж там вийшло, бо тут потрібно це робити, як я завжди кажу. Все, можна сказати, це прям кінець по цьому автомобілю. Там ще трішечки дрібнички, звісно, залишилися, доробимо і буде все. Опа, до послі. Все чудово, все чудово. Що ще є щось? О. Я не розумію в цьому, але кажуть, що все окей, значить все окей, можна виїжджати. Все. Прикинь, на цьому можу сказати, що це прям фінал, тому що прям все доробив. Там було декілька в мене моментів, здається, 9 пунктів, які я собі виписав, що потрібно доробити. Там кліпси повставляти, там молдинги повдівати.
І тепер я можу сказати, що прям не знаю, що ще можна тут зробити, бо начебто до кожної дрібниці увагу приділив. І тепер автомобіль виглядає як справжній автомобіль, тому що він пройшов весь комплекс хімчисток і, звісно, мийок, тому що тут потрібно це все робити, із-за того, що тут такий прям, знаєте, бруд дуже старий, і це потрібно вимивати. Основні у нас пошкодження, які були, це по лівій передній частині, навіть не передній, а більше боковій, тому що пошкодження були по колесу, по бризговику, по порогу і по дверці. Це все, звісно, тут новеньке стоїть, це просто стоїть з мого іншого автомобілю колесо. Цей вузол майже повністю новий, окрім нижнього рычага і ступиці, ну і супорта, тому що купили це все на розборочки. А так, амортизатор, тяги, там стойки стабілізатори, це все там новеньке. Потім дверь, крило, це все, звісно, оригінал, іншого немає. Дзеркало також, до речі, довго його шукав. Всі продають 13-пінове, а тут 17-пінове, тому що це limited і тяжко знайти. Тому що мені пропонували навіть з турінга, воно по факту сюди стає, просто не буде працювати електроскладання зеркал. Але $550 за дзеркало – це дуже багато. Знайшли limited трішечки дешевше. Ну і в принципі що, ось ця частина нова і фара також з eBay. Капот залишився і рідний, просто пофарбований, так що нічого незвичайного. Решітка і ця вся частина бампера повністю його, ніхто їх і не замінював. Потім по задній частині виглядає автомобіль ось так. Тут у нас була вм'ятина, яку зробили без фарбування, а також бампер. Ну, ця частина була пофарбована і ось ця. Також тут у нас стояв датчик сліпих зон. Він замінений, бо там були невеликі тріщинки. І для того, щоб все працювало нормально, звісно, ми його замінили. Пропоную почати з багажнику, покажу, як тут все виглядає. Тут у нас номерні знаки, із-за того, що власник захотів у нас квадратні, то ми зробили квадратні. Також людині потрібен коврик, він тут буде, поки його немає, бо автомобіль тільки після хімчистки. Тут у нас також є, звісно, полочка, повезло дуже сильно, і там є докатка. Ну і пропоную заглянути, як виглядає у нас салончик. В принципі, карти дверні окей, окрім лівої передньої. Там є маленькі подряпинки, ну із-за того, що там були пошкодження по дверки, їх, на жаль, не прибрати нічим. Ось ці частини всі позамінював. До речі, вони ж, ви знаєте, да, дорого коштують, бо вони були тут поломані. З однієї сторони була ось ця поломана, і з двох сторін ось ці частини. Ну нічого, що поробиш. Ковриків тут взагалі не було, купили оригінальні ворсові аутбековські коври. По передній частині також не знаю, на що вам показати, тут звернути увагу. Тут все окей, нема ніяких питань. Ось бачиш, по дверки трішечки є така маленька. Але якщо так дивитися, взагалі не видно. Ну що ви хочете, це Америка, тут без цього ніяк. Потрібно розуміти, що американці не так відносяться до автомобілів, як ми. У них, якщо потрібно покласти запчастини на аукціоні, вони просто отак туди їх закидують, і їм взагалі не цікаво, що буде далі з цим автомобілем.
Реалії такі. Але, в принципі, ми робимо максимально те, що ми можемо зробити. Так, на минулих відео в Outbackах мені там казали, ну, експерти, звісно, вони ж всі тут експерти, коментатори, що тут зазори ненормальні. Якщо що, в Subaru ось такі зазори, це прям завод. Тут іншого не може бути. З цієї сторони взагалі, з тієї не було пошкоджень, а з цих було пошкодження. Але зазори однакові з двох сторін. По водійській карті, те, що я казав, вона то виглядає окей, але ось тут є маленькі такі подряпинки. Ну і водійська сторона у нас ось в такому стані. В автомобілі, до речі, пробіг 15 тисяч кілометрів. До речі, зразу зробили ТОшечку. Давай подивимося, як там виглядає все. І будемо вже віддавати клієнту. Ну і що ми маємо під капотом? Тут у нас 2.4 мотор, дуже класний мотор, до речі. По передній частині у нас тут все залишилось рідне, ніхто його не робив, у нас були б тут пошкодження по бризговику. Так що на цьому будемо завершувати. До речі, цей автомобіль продавався в Телеграмі, і його людина прямо з Телеграму і купила. Ми його зробили і зараз будемо його віддавати. Так що переходь, дивись, може, ти там знайдеш собі автомобіль, який ти захочеш купити в дорозі навіть, і щоб став він трішечки дешевше, ніж у нас на ринку. Ми стараємось давати ціни трішечки нижче ринку, тому що в нас на ринку десь за 24 рік будуть просити тридцяточку точно за нормальний автомобіль. А тим паче, якщо це ще й 2.4 мотор, так що це мінімум тридцяточку будуть просити. А цей людині вийшов трішечки дешевше. Так що не забуваємо коментувати, ставити лайки, це обов'язково. І, звісно, підписуватися на канал. До зустрічі з новими биточками.